Добрий день. Я вам вже розповідав про ідею Дональда Трампа створити так звану Раду миру для розв'язання проблеми сектора Газа і про його амбітні плани поширити діяльність цієї Ради миру на весь світ. Ну, а також висловлював свій скептицизм щодо цієї організації. Взагалі треба сказати, що Організація Об'єднаних Націй вже давно стала недієздатною і перетворилась де-факто на клуб для балаканини і потребує радикального реформування або перезаснування, або взагалі створення альтернативної нової організації. Проте оголошена Трампом Рада миру – це не та організація, яка зможе собою замінити ООН. Ну і вчора Дональд Трамп вже офіційно представив свою Раду миру на форумі в Давосі, але його, скажімо так, риторика вже дещо змінилася. Вчора, представляючи от свою Раду миру, він заявив, що вона працюватиме у партнерстві з Організацією Об'єднаних Націй для вирішення криз далеко за межами сектора Газа. Вчора він сказав наступне. Ми прагнемо забезпечити демілітаризацію Гази, належне управління та гарну відбудову. Це буде чудовий план, і саме з нього почалася Рада миру. І я думаю, що ми можемо поширити свою діяльність на інші речі, коли досягнемо успіху в Газі. Це буде чудово спостерігати, і ми можемо робити інші речі. Ми можемо робити багато інших речей. Як тільки ця рада буде повністю сформована, ми зможемо робити практично все, що захочемо, і ми робитимемо це спільно з Організацією Об'єднаних Націй. Чому я висловлював свій скептицизм? Тому що сама ця Рада миру, яку він до цього оголошував, вона складалась де-факто із тих людей, яких він особисто запросив. Потім він став запрошувати керівників країн приєднатися до цієї Ради миру. Напередодні, тобто ще двадцять першого числа, група із восьми мусульманських країн опублікувала спільну заяву міністрів закордонних справ Туреччини, Єгипту, Індонезії, Йорданії, Пакистану, Катару, Саудовської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів про те, що вони підтримують створення Ради миру, вітають запрошення, направлене їхнім лідерам, взяти участь в цій раді, і вони будуть брати спільну участь от в цій Раді миру.
Американські чиновники на умовах анонімності повідомили пресі про те, що запрошення взяти участь в Раді миру було розіслано в шістдесят країн, але тільки вісімнадцять із них відповіли згодою. Якщо ми подивимось на то, хто погодився, ну, це майже все були мусульманські країни, і це ясно. Якщо розв'язувати проблему сектора Газа, само собою, там насамперед задіяні мусульманські країни, які або є на Близькому Сході, або, як Індонезія, знаходяться далеко, але переймаються питаннями, пов'язаними з будь-якою країною, що сповідує іслам. Проте, якщо поширювати діяльність цієї ради на весь світ, то одразу постає питання, що європейські країни якось так дружньо відмовились брати участь в цій Раді миру. Вона викликає, що називається, неоднозначну реакцію, і вже кілька країн офіційно заявили про те, що не будуть брати участь в Раді миру, а інші, ну, висловились так от, скажімо, чемно, чемно відмовили. Зокрема, президент Італії Мелоні сказала так от чемно, що без ухвалення парламентом вона не може брати участь от в подібних організаціях. Так само висловився міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро, який теж сказав, що ми щиро підтримуємо прагнення Дональда Трампа досягти миру в секторі Газа, але у нас нема повноважень створювати організацію, яка буде представлена як заміна ООН. Так само висловились і прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсен про те, що його країна не входить, не буде входити до оцеї от ради директорів, якщо можна їх так назвати, оцеї от Ради миру. І текст поки що невідомий. Не погодились входити і Норвегія, її державний секретар Крістофер Тонер теж заявив, що ця, що його країна не буде приєднуватись до цієї Ради миру. Ну і такі ж висловлювання були і від інших європейських країн. Взагалі, з європейських країн до цієї Ради миру погодились увійти тільки Віктор Орбан і Олександр Лукашенко.
<laughs> Самі розумієте, що це за два персонажі. Ще погодився взяти участь в Раді миру президент Вірменії і президент Аргентини. Всі інші це мусульманські країни. Тобто це країни, які дійсно можуть бути корисними при розв'язанні питання сектора Газа, але як вони, наприклад, будуть розв'язувати українсько-російське протистояння? Які у них повноваження, що вони будуть робити, яким чином ця Рада миру буде розв'язувати конфлікти в Африці, в Азії, в Європі, якщо ну, <laughs> нема просто тих людей в цій раді, які будуть, ну, які, грубо кажучи, в курсі того, що реально відбувається. Вчора вот эти вот представники вісімнадцяти, якщо не помиляюсь, країн підписали установчі документи оцієї от Ради миру, проте деталі щодо мандату цієї ради, її повноважень, її статуту, вони поки що невідомі. Тобто, що вони там підписали, навіть засоби масової інформації не знають. Тому, які будуть повноваження цієї ради? Тим більше, що Дональд Трамп заявляв про те, що окрім керівників держав, яким він всім пропонує скинутись по одному мільярду доларів для цієї організації, крім них будуть там ще і люди, яких він особисто в цю Раду миру призначив. Ну, були, скажімо, повідомлення, що там буде Стів Віткофф, Джаред Кушнер, Тоні Блер, ну і ще там кілька чоловік, яких Дональд Трамп призначає особисто. При тому він в цій Раді миру матиме вето на те, кого брати в цю раду, кого не брати. Тобто організація, ну, фактично, не сказати, щоб кишенькова організація Дональда Трампа, але близько до того. Тому подивимось, як вони будуть. Я думаю, що оця от Рада миру, вона деякі локальні окремі проблеми дійсно може розв'язати, ну, скажімо, з тим же сектором Газа, але Хлопці, спочатку покажіть, що ви дійсно можете розв'язати оцю от міжнародну проблему, і от якщо у вас вдасться, ну тоді можете замахуватись і на інші території, на інші конфлікти. А так виглядає це тільки анонсом про те, що от буде організація, яка все зробить, яка ще нічого не зробила, але вже проголошує з кожним днем все більше і більше плани. Хоча не зробили навіть першого кроку. Подивимось, як воно розвиватиметься. На все добре.